Традиційно перед початком нового навчального року відбулося зібрання керівників освітніх закладів громади. Освітянський коворкінг-2025, який проходив на базі опорного закладу освіти Потіцький ліцей. Основні напрямки коворкінгу – осмислення, синергія, поступ. Освітяни вшанували хвилиною мовчання пам'ять загиблих героїв за волю і незалежність України. До учасників освітянського коворкінгу звернувся перший заступник міського голови Дмитро Жукотанський.
Хочу сказати декілька речей. Перше, це те, що завдяки військовим, завдяки ЗСУ ми маємо можливість розвивати і робити ті покращення, навчати, робити покращення в освітньому процесі, робити зміни інфраструктурні, медичні і так далі. Все те, що відбувається на території громади, завдяки тим хлопцям, які відстоюють і захищають і боронять нашу країну. Трішечки статистичних даних. В минулому році ми понад 115 мільйонів виділили на військову допомогу, в цьому році вже близько 67 мільйонів вже виділено. Плюс сьогодні, завтра сесія, будуть ще додаткові виплати на військових. В партнерстві з благодійним фондом теж робляться додаткові ресурси через додаткові матеріальні засоби, які ми передаємо їм. Ця цифра в цьому році являє 8-9 місце в області на допомогу військовим. Тобто ми сьогодні громада, яка має певний бюджет, громада, яка порівняно там з Білою Церквою, з Бучею і з іншими такими потужними громадами і з великими бюджетами, ми все рівно займаємо, в десятку ми входимо по допомозі, і це показує соціальну відповідальність і відповідальність взагалі громади і людей до військових. Далі ми говоримо дуже предметні речі, які пов'язані саме з освітою. У нас створений індустріальний парк. Індустріальний парк – це магніт для інвестора. Ми спілкуємося і презентуємо, я мав таку честь бути у Римі, презентувати нашу громаду. Ми маємо можливості за рахунок індустріального парку залучати сюди інвестора. Тобто люди, які мають гроші, мають можливості і готові десь створювати бізнес, ми завжди раді. Для них потрібні Ну, студенти, учні, ті люди, хто будуть працювати і покращувати або розвиватись у своєму, тому що ви самі розумієте, що після навчального процесу їм потрібна буде робота. Оцю роботу ми готові запропонувати. З інвесторами ми зустрічаємося, пропонуємо їм можливості, їм треба класний освітній процес. Над цим ми якраз працюємо, Володимир Анатолійович точно знає ці всі зміни, над якими ми робимо. У нас є, ну, з більшістю з вас ми точно співпрацювали і в покращеннях освітніх, то, ну, всього навчального процесу, да? Не самого процесу, а й об'єктів, за які ви відповідаєте. Тож, роботи дуже багато. Ви робите велику місію, ви робите великі речі і важливі для громади, і в цілому для людей. Десь, можливо, недооцінені ті вкладення в тих людей, в тих дітей, які ви робите. Але точно вони є, і точно люди розуміють, і без вас цього не буде, без вас не буде майбутнього в нашій країні. А сьогодні, коли ми маємо, дасть Бог, після миру, нам треба відновлювати, нам треба відроджувати, нам треба працювати далі і бути незламними, за що ми боролися, за цю незалежність, за цю свободу. Тому бажаю вам миру, бажаю вам наснаги, бажаю вам сил, здоров'я і дякую, що вони у нас такі є. Слава Україні!
Начальник гуманітарного відділу Володимир Нечипоренко презентував аналітичний звіт про стан і перспективи розвитку освіти Миронівщини.
Да, дійсно сказав Дмитро Олександрович про те, що у нас здійснюються всі виплати, у нас здійснюються всі підходи, ми намагаємося демократично вирішувати усі проблеми, які виникають у закладах освіти, але, на жаль, от такі негаразди військового стану, як то відсутність людей, як то відсутність якихось ремонтних бригад, які могли б підставляти плече і допомагати нам у підготовці до нового навчального року, це теж змушує коригувати свої зусилля. І я наперед вдячний вам за те, що всі заклади освіти, в яких я побував особисто і в яких не побував, але знаю, що там робиться, підготувалися дуже якісно до початку нового навчального року і сподіваюся, що так же якісно ми його і проведемо. Отже, відповідно до програми розвитку освіти Миронівської міської територіальної громади на 25-27 роки здійснювалася реалізація основних завдань. Це осучаснення навчально-матеріальної бази та інформаційно-технічного забезпечення закладів освіти, підвищення якості освітніх послуг та стабільного функціонування закладів освіти, забезпечення рівних можливостей для здобуття дітьми якісної дошкільної, початкової, базової, повної середньої та позашкільної освіти. У громаді у минулому році, згідно з мережею, функціонувало 45 закладів освіти. Це 22 заклади дошкільної освіти, 51 група, 783 дитини, 19 закладів загальної середньої освіти, 186 класів, 3307 учнів, 2 центри Два заклади позашкільної освіти 99 груп, 1360 дітей і два інклюзивно-ресурсні центри 183 дитини. Інклюзивне навчання було організовано для 58 учнів у 44 класах загальноосвітніх навчальних закладів для 9 дітей у 6 групах закладів дошкільної освіти. Для 50 учнів, які знаходилися за кордоном і навчаються очно у школах за місцем проживання, було організовано сімейну форму навчання. 118 дітей із числа внутрішньо переміщених осіб навчались в закладах освіти. 41 вихованець у закладах дошкільної і 77 учнів у закладах загальної середньої. Миронівський центр дитячої юнацької творчості організував роботу в 84 групах з 1234 вихованцями за 8 напрямами. Забезпечувалась допрофесійна підготовка за технологічним профілем 126 учнів, це 15 груп, у Миронівському міжшкільному ресурсному центрі. Послугами інклюзивно-ресурсних центрів було охоплено 53 учні. Відповідно до рекомендацій ДСНС були облаштовані та поставлені на облік в особливий період найпростіші укриття закладів освіти. Безкоштовним харчуванням було охоплено 743 вихованці закладів дошкільної, в тому числі 255 вихованців пільгових категорій та 3240 учнів перших 11 класів, в тому числі 1853 учні пільгових категорій, які навчаються у закладах загальної середньої освіти. Організація харчування в закладах освіти здійснювалася відповідно до постанови Кабміну від 24 березня 2021 року номер 305. Додам, що ми єдина громада у Київській області, ну, не знаю, скільки їх в Україні, відверто скажу, які харчують всіх дітей і 100% за бюджет. Модель організації харчування – це приготування їжі власними силами закладу за моделлю базова кухня. Всі цього боялись, але я думаю, що вже й звикли і оцінили певні переваги цього процесу, адже ну, коли ти сам собі господар, то якось і почуваєшся комфортніше. З 1 січня 2025 року встановлено розмір вартості харчування дітей, які виховуються у дошкіллі та в дошкіллі закладів загальної середньої освіти з триразовим харчуванням за кошти місцевого бюджету для дітей віком до 4 років 79 гривень, для дітей віком від 4 років 98 гривень на дитину. Вартість харчування у закладах загальної середньої освіти на одну дитину в день складає для дітей віком 6-11 років 52 гривні, для дітей віком 11-14 років 57, для дітей віком 14-18 років 60 Гривень. У закладах освіти працювало 11 груп продовженого дня, це 225 учнів. Підвезенням 14 шкільними автобусами, і, до речі, ми очікуємо іще 3. Вчора сказали, що автобуси почали надходити, і їх видають уже на громади. Ну, зрозуміло, що підприємства теж працюють дуже скрутно, звісно, в умовах військового стану і за браком кадрів. Тому чекаємо на 3 автобуси. Це Козин, це ліцей номер 2 і це Зеленькі. Два автобуси Козин, Зеленькі на оновлення і ліцей як новий автобус для підвезення дітей. Отже, підвезенням забезпечувалось 943 учня, і один автобус був орендований. Це до ліцею Шевченка із самих віддалених куточків міста Миронівки, тому що шкільний автобус просто не встигає туди доїжджати. Заклади та установи освіти активно використовували мережу інтернет. Облаштовано 55 класів з інтерактивними поверхнями, 134 класи з засобами візуалізації, 84 класи мають підключення до Wi-Fi. Ну, зараз ми не мислимо своє життя без інтернету і без цієї чудової мережі. Використовувалося 495 портативних комп'ютера, серед яких і ноутбуки, і нетбуки, 42 планшети, 169 принтерів. Ну і ми продовжуємо роботу по поповненню і оновленню цієї техніки. Створено сторінки на веб-сайтах навчальних закладів та установ, де розміщена інформація про їхній розвиток та функціонування. У 8-9 класах введено поглиблене вивчення з 5 предметів. Це українська мова, математика, біологія, історія. У 12 класах охоплено навчанням 222 учні. Організовано профільне навчання старшої школи. Це 5 профілів, 17 класів і 556 учнів. Організована ефективна робота 12 секцій територіального відділення Малої академії наук Миронівської міської громади, де науково-дослідницькою роботою займається 268 учнів, працює 7 наукових відділень на базі шкіл та ЦДЮ. Показники результативності участі учнів у міжнародних, всеукраїнських, обласних олімпіадах, конкурсах, змаганнях, виставках та фестивалях. Перший етап всеукраїнських учнівських олімпіад був проведений у закладах загальної середньої освіти. До першого етапу олімпіад було залучено 587 учнів з 14 закладів загальної середньої освіти. У другому етапі олімпіад взяли участь 207 учнів, з яких перше місце посіли 19 учнів, друге – 18, третє – 23. Для участі в третьому етапі олімпіад із навчальних предметів визначено 27 переможців. У третьому обласному етапі 15-го міжнародного мовно-літературного конкурсу Імені Тараса Шевченка брали участь 5 учениць, а Панікарська Ірина, учениця 8 класу ОЗО ліцей номер 3, здобула перше місце. Підготувала вчитель української мови і літератури Гуленко Віта Анатоліївна. Переможцями третього етапу 14-го всеукраїнського конкурсу учнівської творчості, що проходив під гаслом «Об'єднаймося ж, брати мої», номінація «Література» стали Яровенко Софія, друге місце, вихованка гуртка «Журналіст» Миронівського ЦДЮТ, керівник Зленко Любов Миколаївна, та Симоненко Аліна, третє місце, учениця ОЗО ліцей номер 3 Миронівської міської ради, вчителька Симоненко Лариса Борисівна. А от випускник Миронівського академічного ліцею номер 2 Ковалишин Матвій склав національний мультитест у цьому році з української мови на 200 балів і став претендентом на стипендію Миронівської міської ради та Київської обласної ради. А підготувала Матвія вчитель української мови і літератури Дубровіна Валентина Миколаївна. Освітній процес забезпечували 611 педагогічних працівників. Серед них 62 нагороджені знаком «Відмінник освіти України», 6 вчитель-методист, 30 мають педагогічне звання вихователь-методист, 75 старший вчитель. Усі заклади освіти громади забезпечені практичними психологами та соціальними педагогами. Наявні 35 ставок асистентів-вчителів та 5 ставок асистентів-вихователів. Ну і, на превеликий жаль, кількість таких посад збільшується. Це говорить про те, що проводиться якісне обстеження дітей і є діти, які, на жаль, мають якісь певні ті чи інші вади. У 2025 році підвищили кваліфікацію 58 педпрацівників за галузями: управління 25 осіб, мовно-літературна 27, математична 19, громадянська та історична 8, природнича 37, інформатична 11, технологічна 10, мистецька 11, фізкультурна 12, соціальна і здоров'я збережувальна 2, іншомовна 19. За програмою «Зерна», це розвиток соціально-економічних навичок та підтримка благополуччя дітей і педагогів, підвищили кваліфікацію 180 вчителя початкових класів та базової школи 5-6 класи. Упродовж 3 років учасники освітнього процесу використовують онлайн-платформи Human 9 закладів, Нові знання 7 закладів і Мрія 1 заклад. Ну, це, звичайно, дуже зручно і особливо тоді, коли діти змушені по тій чи іншій причині йти на дистанційну форму здобуття освіти.
Володимир Анатолійович також проаналізував стан забезпечення підручниками, особливо восьмих класів, проведення та результати першого і другого етапів змагань пліч-опліч, створення осередку для викладання навчального предмету «Захист України», фінансування галузі освіти. Акцентував увагу на перспективах розвитку освіти громади в непростих умовах військової агресії. Далі освітній коворкінг продовжили виступи спікерів, які обмінювались інноваційним досвідом, доносили свої ідеї розвитку закладів освіти та творчого поступу. Олександр Зварич, директор опорного закладу освіти Потіцький ліцей, познайомив присутніх з темою «Освітній менеджмент. Комфорт. Гармонія в ліцеї». А потім запропонував усім учасникам на власні очі пересвідчитись у реалізації почутого, пройшовши коридорами закладу та відвідавши навчальні класи-кабінети, які вже були повністю готові до нового навчального року, поспілкуватися з учителями ліцею. Світлана Шкапа, заступник директора опорного закладу освіти Миронівський академічний ліцей імені Тараса Григоровича Шевченка, ознайомила з проєктом «Інтелект України. Інтеграція, розвиток, успіх», який має позитивні напрацювання на базі ліцею. Галина Вашека, вихователь Миронівського центру розвитку дитини «Зернятко», познайомила з презентацією «Стартуємо з дитинства. Упровадження проєкту «Інтелект України» у закладах дошкільної освіти». Сергій Гуленко, вчитель предмету «Захист України» Миронівського академічного ліцею номер 2, акцентував увагу на темі «Осередок для вивчення предмета «Захист України діє», яка була чудово доповнена фото та відеоматеріалами. Наталія Собко, директор Миронівського центру дитячої та юнацької творчості, презентувала тему «Наукові обрії від ідеї до перемоги», яка показала результати роботи з обдарованими дітьми в системі Малої академії наук України. Леся Шевченко, директор Козинської гімназії, розкрила на сьогодні дуже актуальну тему та її напрацювання у закладі «Патріотичне виховання. Кроки до великої мети». Юрій Тарасенко та Віталій Андрущенко, вчителі опорного закладу освіти Карапишівський ліцей, представили тему «Пліч-опліч. Разом сильніші», де більш детально познайомили із самими змаганнями в рамках «Пліч-опліч», його результатами, досягненнями, а також відзначили серйозні перемоги, які здобули карапишівські учні у різних етапах Всеукраїнської дитячо-юнацької військово-патріотичної гри «Сокіл Джура».
Людмила Литвин, директор Карапишівського інклюзивно-ресурсного центру, презентувала тему «Ментальне здоров'я в освіті» і зазначила, що ментальне здоров'я вкрай важливе у навчальному процесі, особливо сьогодні, коли дуже багато негативних явищ і стресів. На освітньому коворкінгу начальник гуманітарного відділу Володимир Нечипоренко виконав приємну місію. Вручив керівникам закладів подяки для передачі водіям шкільних автобусів, які, незважаючи на небезпеку, екстремальні умови, допомагали на територіях, що в перші тижні військової агресії Росії проти України зазнавали обстрілів, руйнувань.
Київська обласна рада висловлює подяку Пукасю Анатолію Петровичу. Ви людина з великим серцем. За покликом душі рятували людей з-під обстрілів, не думаючи про власну безпеку рідних і близьких, свій дім. Для вас усі стали однією великою родиною, яку треба було врятувати від війни. Без наказу та без зброї. Ви їхали у саме пекло, бо знали, що там на вас чекають. Ви зберегли не одне життя, ризикуючи своїм. Шана і безмежна вдячність за вашу мужність, сміливість та відвагу. Хлопці отримали там грошову винагороду, а от такі подяки, ну, краще пізніше, чим ніколи. І ця ось наступна подяка такого ж самого змісту якраз тому самому Рассолову Олександру Івановичу, який розрахувався, і він перейшов на інше місце роботи, який дійсно герой і дійсно зумів вивести людей. Така ж сама подяка Пеньковому Петру Гавриловичу, це водій центральної школи. Любимий водій наших дівчат, так що... Да, дякую. Така ж сама подяка обласної ради Липці Івану Васильовичу, водій Козівської гімназії. Така ж сама подяка Дмитренку Валерію Андрійовичу, це Зеленська школа, теж безвідмовна людина. Ну, всі вони, в принципі, безвідмовні у нас і дуже багато допомагають. Дякую. Ну і ще одна подяка, це водій Іванківської гімназії Андрійченко Сергій Іванович.
Дмитренко.
Тож старт нового навчального року даний, окреслені завдання і напрямки, які будуть визначати роботу всієї галузі громади в цілому і кожного особисто. Дорогі освітяни, вам натхнення, творчості, сил та терпіння у роботі, вдячних учнів, успіхів у професійному зростанні, позитивних емоцій та здійснення всіх професійних планів. Хай цей рік буде сповнений яскравих моментів, нових відкриттів, цікавих проєктів та високих результатів у навчанні дітей під мирним небом України.